Що би ви могли порекомендувати зараз починаючим студентам? Що вам, хлопці, побажати? Ну, я не знаю. Ну, по-перше, я думаю, що вам потрібно займатися тим, що вам подобається, це перш за все. Ну, те, що вам приносить задоволення, я вважаю, що це найважливіше. Тому що, ну, шукати, ну, де гроші можливо, ну, в геймдеві зараз можна заробити. Дуже не вистачає спеціалістів з програмування, щоб написати якісь плагіни для Revit і взагалі для будівельної сфери, тому що, ну, тут автоматизація дуже потрібна зараз, і потрібні люди, які розуміють, як робити цей код, і щоб не просто робити код, а щоб з розумінням, для чого цей код. Да, наприклад, ось я думаю, що армування зараз вручну, ну, це утопія. Потрібно автоматизовані якісь знаряддя, типу скриптів або плагінів. Тому, ну, це дуже важливо. Ну, а так, ну, потрібно займатися тим, що вам подобається. Ось мені подобається зараз займатися тим, чим я займаюся. Я цим і займаюся. Мені подобається вивчати програми, продукти, я цим займаюся. Мені подобається робити армування в Revit, я цим займаюся. Тому, ну, ось така порада вам.